Вітання всім і дорослим, і малим, шанувальникам кіна у новому 12-му випуску КіноNews. Сьогодні ви дізнаєтесь про шквал анонсів від Марвела, новий проект від Діснея, страшну молодість 2014, дату прем'єри першого повнометражного українського мультфільму «Бабай», про свіженький проект Майкла Бея та чимало іншого. Налаштувались? Поїхали! Новини тижня. Марвели знову змусили своїх фанатів та інтернет вибухнути, розкривши лаштунки майстерні з виготовлення третьої фази їхнього кіновсесвіту. Отже, почнеться все 6 травня 2016 року з першого «Месника 3», що отримав гучний підзаголовок «Громадянська війна». Того ж року, 4 листопада, на екранах з'явиться сольна стрічка «Доктор Стрендж», головну роль в якому за останніми чутками зіграє незрівнянний Бенедикт Камбербетч. 2017 року, 5 травня, ми побачимо продовження пригод улюбленої космічної п'ятірки «Вартові галактики 2». А наприкінці липня нас чекає Тор Рагнарок. Але й цим гостинці від Марвела у 2017 році не закінчуються, бо 3 листопада вийде фільм «Чорна пантера», головного героя в якому зіграє Чедвік Босмен, котрий, як обіцяють, з'явиться в «Месниках» і «Громадянській війні». 2018 рік ознаменується появою стрічок «Месники. Нескінченна війна», частина перша, «Капітан Марвел» та «Нелюди». І довершить це все у 2019-му «Месники. Нескінченна війна», частина друга. DC, начувайтесь!
Сніговик на нас чекає.
Завдяки чудовому старту «Крижаного серця» та й успіху в царині мультфільмів у цілому, тямущі голови з Діснея вирішили взяти бика за роги і анонсували пригодницько-комедійний мультфільм «Моана», який ми побачимо 2016 року. Режисерами стануть Рон Клеменс і Джон Маскер, які створили Аладдіна, Геркулеса, Принцесу і жабу та інші мультфільми. Сюжет розгорнеться навколо жвавої дівчини, яка повинна здійснити таємничу місію своїх предків. Як повідомили самі режисери, ця ідея виношувалась ще за царя Гороха, і саме успіх вище згаданих мультфільмів дав проектові життя. Нарешті це сталося! Довгостраждальний перший український мультфільм «Бабай» вийде у широкий прокат 18 грудня цього року. Про це повідомила студія «Укранімафільм» на сторінці у Фейсбуці 27 жовтня. Нам обіцяють показати Ні, не де раки зимують, а багацько різних почвар. Подай йому грець, чорта до бабая та інших казкових істот, які полюватимуть за чарівним яйцем, що виконує бажання. Чи вдасться їм це зробити? Дізнаємось незабаром. Цього тижня в самому розпалі фестиваль «Молодість 2014», який багато хто вважає найкращим кінофестивалем Східної Європи. Саме він допомагає режисерам з різних країн і, головне, нашим українським творцям. Наприклад, торічній переможець, фільм Дмитра Мойсеєва «Такі красиві люди» отримав фінансування і вийшов у кінопрокат з 25 вересня цього року. Довгоочікувана українська прем'єра фільму «Брати. Остання сповідь» відбулась саме на «Молодості» 31 жовтня. Це дебют Вікторії Трофименко, знятий за мотивами роману шведського письменника Торгні Лінгрена «Джмелиний мед», а у широкий прокат вийде у грудні. 29 жовтня сталося лихо. В основному фестивальному кінотеатрі «Жовтень» відбувся навмисний підпал. Жертв, на щастя, немає. Збитки становлять 7 мільйонів гривень. Сеанси фільмів, заплановані до показів у кінотеатрі «Жовтень», перенесли до інших кінотеатрів, куди саме можна дізнатися з офіційного сайту молодість.com. Підпал кінотеатру «Жовтень» трапився під кінець жовтня місяця. Сподіваємось, це лише збіг обставин, і найстаріший кінотеатр Києва відродиться як фенікс з попелу. А зараз коротко про цікаве. Стало відомо, що Майкл Бей відмовився від п'ятих трансформерів на користь воєнно-шпигунського фільму «13 годин», що насправді трапилося в Бенгазі, заснованого на книзі Мітчела Зукофа. Головну нагороду польського кінофестивалю «Тофі Фест» у Торуні отримав український фільм «Плем'я». Тизер «Бетмена проти Супермена» на зорі справедливості буде представлений у кінотеатрах перед третьою частиною «Гобіта». Про це повідомили на офіційній сторінці IMAX у Твіттері. В онлайн-кінотеатрі Мегого виклали український фільм «Трубач». Перегляд безкоштовний. Біллі Бойд, виконавець ролі Перегріна Тука в трилогії «Володар перснів», візьме участь у створенні і виконає фінальну пісню під назвою «The Last Goodbye» у фільмі «Гобіт. Битва п'яти армій». Тейлор Кіч доповнить основний склад акторів у серіалі «Справжній детектив». Нагадуємо, прем'єра другого сезону влітку 2015-го. DC збирається запустити ще один серіал, що називатиметься «Криптон». Подробиць немає, але можна з певністю сказати, що головним героєм буде Джор-Ел, батько Супермена, а головним лиходієм – генерал Зод. Сценаристом цього проекту стане Девід Гойєр. Марвели виклали тизер-трейлер до серіалу «Агент Картер», що стартує в США у січні наступного року. У трейлері нас запевняють, іноді найкращий чоловік для виконання роботи – це жінка.
Та ніхто ж і не сумнівався, особливо якщо жінка з такими ніжками. Настав час довідатись, що чекає нас у кінотеатрах цього тижня. Головна прем'єра – бойовик з яйцями і Бредом Пітом. Це фільм «Лють». На метакритиці стрічка має 64, а на гнилих помідорах 79%. Любовна драма з Дженніфер Лоуренс і Бредлі Купером «Сирена» від режисера Сюзанни Бір, яка вельми досвідчена в цьому жанрі. Тим паче кожен фільм з Лоуренс приречений на успіх через хорошу піар-кампанію. Ну, ви розумієте. 36% на томатах і на метакритиці. Інді-стрічка «Якщо твоя дівчина зомбі» може стати легким і ненав'язливим убивцею вашого вільного часу. Критики оцінили його 46% на томатах і 50% на метакритиці. Знайшлось місце і комедії з Дженніфер Еністон «Вкради мою жінку», яка набрала 66% на помідорах і 60% на метакритиці. Містична драма «Перш ніж я засну». Містична драма «Перш ніж я засну» Містична драма «Перш ніж я засну», в якій головна героїня втратила пам'ять і щоранку прокидається без будь-яких спогадів. В головних ролях Ніколь Кідмен, Колін Ферт, Марк Стронг. Оцінки від критиків не вище за 40 балів. Чудернацька комедія про кохання доктора-венеролога і космонавта. 63,9 градусів за Фаренгейтом. Хвороба кохання. Спільне виробництво України, Франції та Росії. Кажуть, буде український дубляж. Не забули про дітей. Для них є мультфільм «Бджілка Майя». Артхаус Трафік побалував нас 5 короткометражками, що були номіновані на Оскара цього року. Також буде фільм «Неймовірна подорож містера Співета» від російського кінопрокатника «Красна шапка фільм». Стрічка йтиме тільки російською. Що ми думаємо з цього приводу, ви знаєте. Касові збори за минулий тиждень. Трясця! Гірко це читати, але перше місце в прокаті посіла російська комедія «Горько 2», зібравши за 4 дні чверть мільйона доларів. Соромно. Одразу за нею чудовий мультфільм «Велика шістка», за 2 дні зібравши 237 тисяч зелених. Трійку замикає лідер минулого тижня «Дракула», який взяв 106 тисяч і в підсумку за 25 днів нажахав своєю невідомою історією на 1 мільйон 755 тисяч баксів.
Have you got color in your cheek? You ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summer in your teeth?
І на завершення, як казав Роберт Де Ніро, талант – це перш за все вміння зробити правильний вибір. Тож будьте талановитими! Випуск підготували Товариство КіноВежа та Кінопрокат України. Шукайте нас у Facebook, підписуйтесь, читайте, оце і все. Бережіть себе та дивіться лише хороше кіно. До зустрічі через тиждень!